чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого жителі окупованого Криму могли на власні очі побачити і на власні вуха почути, як це диво працює. Хоча вони тоді ще не знали, що це таке. Між іншим, саме тоді вперше українські надводні дрони «Магура В п'ять» потопили великий російський десантний корабель «Цезар Куніков». У дві тисячі двадцять другому кораблю пощастило врятуватись від українських ракет «Точка У» в порту Бердянська, але безпілотники його таки наздогнали. Як пояснюють розробники, Магуру створювали спеціально для полювання на військові кораблі в морі, тому вона менша, швидша та значно маневреніша, ніж інші подібні дрони. Серед жертв Магури два швидкісні десантні катери росіян «Серна» і «Акула», ракетний катер «Івановець». Скільки коштує дрон, точно невідомо, йдеться про мільйони гривень за одиницю. Але очевидно, що рівень завданих ним збитків агресору перевищує витрати в десятки разів. Хоча все могло вийти не так ефектно, бо дронів Магура В п'ять у ГУРМО могло й не бути. Приватна компанія, яка збирає ці системи, спершу працювала із зовсім іншою силовою структурою – Службою безпеки України. До виробників Магури на полігон одного разу приїхав генерал Ес Бе У Хантер і побачив літаючий коптер, на який поставили Starlink. У цій конструкції був один канал зв'язку, простий двигун і система управління. Та вже у червні дві тисячі двадцять другого команда спустила його на воду одного з великих водосховищ. У вересні партія морських дронів вирушила у свою першу місію в бухту Севастополя. Але місія провалилась, бо, як виявилось, у Криму не працював Starlink. У жовтні українські дрони все-таки прорвались у Севастополі, навіть пошкодили новий флагман Чорноморського флоту «Адмірал Макаров». Але розробники апаратів і команда Ес Бе У ніяк не могли знайти спільну мову щодо якості дронів, розрахунків і витрачання грошей. Тож Служба безпеки вирішила розробляти безпілотники самостійно, а компанія, яка збирала перші морські безпілотники, почала працювати із ГУРМО. Новий дрон отримав назву Магура за іменем богині війни і перемоги в слов'янській міфології. Влітку дві тисячі двадцять третього Магура пошкодив у морі патрульний корабель Сергій Котов. Через кілька місяців вони знову зустрілись, але корабель не затонув. Тим часом Ес Бе У випустила свій морський дрон Сі Бейбі і співпрацювала з приватною компанією з використання швидкісного надводного дрона «Мамай». Сі Бейбі задумували як багатоцільову платформу, яка займається мінуванням, ударами по таких статичних цілях, як, наприклад, Кримський міст, і має на борту вогнеметні системи. Мамай, в свою чергу, несе не дуже багато вибухівки, але здатен вражати великі цілі на величезних відстанях. Його використовували для двох успішних атак на Новоросійськ.